Спека повертається. Після кількох днів відносної прохолоди літо знову бере реванш. І вже зовсім скоро українцям доведеться згадати, що таке справжнє серпневе сонце. Антициклон, який охопить країну, принесе стабільну, суху і малохмарну погоду, а разом із нею і відчутне підвищення температури. Тож без панами, води і тіні на вулиці буде складно. Де стовпчики термометрів підскочать до плюс тридцяти п'яти і як довго триматиметься така спека, дізнаєтесь за мить. Це новини Т С Н U A. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Літо знову показує характер. За даними метеоролога Ігоря Кібальчича, на українців знову очікує випробування спекою. двадцять восьмого серпня на погоду в Україні впливатиме антициклон, який принесе спокій і сухість. У більшості областей встановиться малохмарна погода, а вночі та вранці подекуди можливий слабкий туман. Вітер стихне, напрямки змінні, швидкість три-вісім метрів за секунду. Температура вночі плюс сім, плюс тринадцять, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи, на півдні та Закарпатті до плюс тридцяти одного. У п'ятницю двадцять дев'ятого серпня антициклон продовжить панувати над країною. Уся територія залишатиметься сухою та теплою. Вітер на лівобережжі буде змінним, на правобережжі переважно південним – п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі триматиметься на рівні плюс дванадцять, плюс вісімнадцять, а вдень підвищиться до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти двох. У західних областях можливе підвищення до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти п'яти. У суботу тридцятого серпня спека лише посилиться. По всій Україні очікується сонячна малохмарна погода без опадів. Лише на крайньому заході ввечері можливі локальні дощі з грозами. Вітер південного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень від тридцяти до Вдень від тридцяти до тридцяти п'яти. У неділю тридцять першого серпня збережеться переважно суха і спекотна погода. Лише вдень у західних і подекуди північних областях можливі короткочасні грозові дощі. Вітер з південного заходу з переходом на західний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до п'ятнадцяти-двадцяти, а вдень температура становитиме двадцять шість тридцять один на заході та півночі, у центральних, східних та південних регіонах від тридцяти двох до тридцяти семи. Погодьтеся, що цьогоріч літо було досить контрастне. Якщо в одних областях добряче припікало, то в інших міг бути справжній апокаліпсис із дощем та градом. Але що ж далі? Чого чекати українцям з настанням осіннього сезону? Про це у коментарі Телеграфу розповів народний синоптик з Волині Володимир Деркач.
За його словами, перші дні вересня більш нагадуватимуть серпень – сонячні, тихі й теплі. Погода тішитиме відсутністю опадів та вітру. Однак ближче до кінця першої декади почне відчуватися поступове зниження температури, особливо в нічний час. Погода стане менш стабільною, імовірність опадів зросте, хоча і злив очікувати не варто. Друга декада вересня принесе з собою більше вологи. У цей час почнуться помірні дощі, які в середині місяця можуть стати інтенсивнішими. Температура повітря знизиться ще більше і ставатиме все помітніше, що літо вже позаду. Втім, під кінець цього періоду опади поступово стихнуть, а в деяких регіонах припиняться зовсім. У третій декаді вересня на українців знову чекає чергова хвиля дощів, особливо на початку. Ночі стануть холоднішими, хоч поки що без заморозків. Але з середини цієї десятиденки дощів поменшає, а наприкінці місяця можлива навіть серія сонячних сухих днів. Перша декада жовтня продовжується потеплінням. У деякі дні буде по-літньому тепло. Саме тоді, за словами Деркача, варто очікувати перше бабине літо. Але не надто довго, бо вже з середини декади західні вітри принесуть вологу, хмарність і поступове зниження температури. Друга декада жовтня навряд чи порадує сонячною погодою. Дощі стануть частішими, хоч і нетривалими. Повітря охолоне ще більше, а осінній настрій закріпиться в природі. Проте ближче до завершення цього періоду знову можливе незначне потепління та зменшення опадів. І от несподіваний сюрприз: третя декада подарує українцям ще одне бабине літо. Після кількох вітряних днів ближче до середини декади настане серія погожих днів із приємною температурою та сухим повітрям. Перші дні листопада продовжать теплу хвилю жовтня. Це буде своєрідне продовження бабиного літа, без дощів з доволі високими для листопада температурами. Друга декада місяця теж дивує м'якістю. Опади будуть мінімальними, дні комфортними. Але вже з середини цього періоду почне відчуватися зміна. Повітря охолоне, хоч і без різкого стрибка. На завершення десятиденки можливі перші короткочасні дощі. У третій декаді осінь здаватиметься остаточною, нічні температури опускатимуться все нижче, а вдень буде дедалі прохолодніше. Небо стане похмурішим, дощі нечастими, але помітними. І саме наприкінці листопада варто чекати на перші справжні заморозки, які ознаменують наближення зими. А ще синоптик привідкрив погодну завісу грудня. Йдеться про те, що перша декада цього місяця обіцяє легкі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. У середині цього періоду опади стануть інтенсивнішими, досягнувши свого максимуму наприкінці декади. Ночі поступово холоднішатимуть, температура опуститься нижче нуля, але вдень повітря буде теплим і приємним. Друга декада принесе з собою невеликий мороз у нічні години, а в деяких регіонах холод триматиметься навіть удень. Опадів стане значно менше, вони будуть точковими і переважно сніжними. Однак ближче до кінця декади погода почне пом'якшуватися і настане потепління.
Третя декада порадує гарною погодою. Вдень температура підніматиметься до комфортних плюс десяти, а ночі залишатимуться близькими до нуля. Опадів майже не буде, а сонце і тепло збережуться до кінця місяця. А яку пору року більше любите ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більш новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.